Всім привіт! Сьогодні відбувся круглий стіл, де вирішувались законодавчі ініціативи наших депутатів. А, всі ці закони ви знаєте, якщо не знаєте, я в описі знову їх залишу. Дуже раджу всім навчитися читати саме закони, а не те, що там може десь щось по слухам. Якщо ви прочитали закон, ви чітко розумієте, що в тому законі. І на цей круглий стіл прийшло багато людей, але що дуже радує, що за мисливців було разів шість більше людей. І це, в принципі, допомогло донести нашу саме думку. Розмова була нормальна, в принципі, не дуже сварилися, майже завжди було все коректно. Звісно, були деякі інциденти, але все тихо, мирно. Від мисливців виступало дуже багато як і користувачів мисливських угідь, так і науковців, так і простих мисливців, так і єгерей, так і, ну, дуже великий пласт людей представляв мисливство. І це дуже добре, бо кожен розповів свою сторону, як він бачить цю проблему. На жаль, наприклад, цей депутат Качур, він десь, от, як почали виступати мисливці, він з половини виступів просто встав і пішов. Якби, в принципі, йому було не цікаво, і він ушов. Прийшов в кінці, але ну нічого, маємо, що маємо, так сказати. Відразу хочу сказати, що дати мітингу ще немає, і немає якогось рішення круглого столу, щоб там вони сказали, що от ми там були неправі чи ви неправі. Вони сказали, що всім дякуємо, всім взагалі супер. І мало того, вони навіть намагалися не всіх вислухати. Тобто там дійшло до Яниш Жені, здається. І просто перед нею сказали, що ну все, якби часу немає, час завершився, тому давайте до побачення. Але мисливці відстояли. Яниш виступила, і ще е, черга деяких людей виступила. Все ви побачите в великому фільмі. Але, на жаль, якогось чіткого результату немає. Як тільки буде відома дата мітингу, а я думаю, він буде проходити, оскільки е, так якось вели і депутати, і голова е, комітету, що наче все ж таки ви гарно розповідаєте, але ми будемо ставити його на голосування. Тому мітинг, я думаю, буде, але дати ще невідомо. Завтра, хочу відразу е, зробити об'яву, завтра на першу годину дня, а це субота п'ятнадцятого, е, прийде е, на стрім до мене Василь Новицький. І е, він спробує взяти ще якогось науковця, там подивимося, якщо вийде, І вже буде дві людини, як політичний діяч Василь і якийсь науковець відповідати на ваші запитання. Я думаю, буде цікаво. Василь, як інсайдер, розповість з внутрішню їхню кухню, що в них там твориться і що буде далі. Друг дата мітингу вже буде завтра відома до цього часу. Але, на жаль, думаю, що навряд чи. Відразу хочу подякувати всім людям, що сьогодні прийшли на цей круглий стіл. Там дійсно було дуже багато наших експертів і там далеко не останніх людей, котрі відстоювали честь мисливців. І моя велика шана. Знову таки, всі виступи цих людей ви побачите в фільмі. Я ну, сподіваюся, що зможу його зробити вже завтра, опублікувати. Але сьогодні, зараз після мене, ви побачите виступ Анатолія і Романа. Вони розкажуть свою думку про сьогоднішній круглий стіл. Ну, від мене всім до побачення. Завтра, сподіваюсь, всі будуть дивитися стрім, бо буде дуже цікаво і може бути ну, багато гарячих новин. Все, всім до побачення. Дивіться Романа і Анатолія. Що ти, як твої враження, які думки про ці законопроекти?
Ну, сьогодні розмова якби в порядку денному була про один, але зачепили майже, майже всі законопроекти, не майже, а всі чотири законопроекти, які стосуються цих змін ініціатив так званих зоозахисних організацій, в тому числі так нам славнозвісно відомого Олександра Качури законопроекти, які він чомусь, ми його, по суті, як автора законопроекту намагалися переконати, але він встав і вийшов. Це теж є ну, якась неповага, і невідомо, чи він дослухається до нас, тому що він половину часу був відсутній в залі під час обговорення і, власне кажучи, його переконували відкликати і доопрацювати законопроекти, він взагалі не був присутній. Але сподіваємось, що там, ну, якби, чи помічники його, чи комітет з екологічної політики і природокористування зможе йому там надати аргументи. Але мені здається, що він вже якось, ну, надто впевнено казав, що це питання вже вирішено. Це питання вже вирішено і, як то кажуть, далі вже так, як раніше було, не буде. От, ну, хочеться, це, так скажемо, звернутися до депутатів народних, що не може один депутат вирішувати, що вже вирішено, а що ні. І це мають вирішувати всі депутати, за яких ми віддавали свої голоси, і за яких, можливо, навіть агітували. От, тому, власне кажучи, цей пройшли обговорення, вони доволі такі гарячі були. Деякі наші, так скажемо, політичні, колишні політики можливо, перейшли межу якусь такого, скажімо, ну, як правильно сказати, нормальної поведінки, скажімо так. І дещо ця дискусія перейшла в емоційний стан, але врештою-решт стала в нормальне русло, і аргументи змогли висловити, ну, принаймні, мені не сподобалося, що хотіли закрити вже круглий стіл, не заслухавши фахівців, науковців. Ну, на щастя, нам так вдалося врятувати дещо ситуацію, і останні виступи були саме фахівців. І, ну, наскільки я потім ще спілкувався з головою комітету екологічного, то він сказав, що будуть, будуть враховані такі, ну, якби, власне кажучи, не емоційні виступи, а саме конструктивні і аргументовані. Ну, от, власне кажучи, і все. А ще хотілося б звернутися до мисливців, але в першу чергу навіть не до ну, не до користувачів мисливських угідь, точніше, не до директорів, а, а тих, хто приймає е, рішення в мисливських господарствах, що е, без нас не вирішиться тут. Без вас, без користувачів, без тих, хто має вплив на, е, е, на користувачів, на, на господарство. Це інвестори там, і, і таке інше. Е, тому, власне кажучи, запрошую до об'єднання, об'єдна, ну, як то кажуть, гуртом і батька легше. Ну, власне, все.
Роман, ти як людина, що професійно займається мисливством, полюванням і постійно знаходишся в лісі, що ти думаєш про ці законопроекти і взагалі враження від круглого столу?
Ну, стосовно того законопроекту, який сьогодні обговорювався на круглому столі, вже великий позитивний плюс, що ці законопроекти хоча б вже обговорюються. Раніше такі законопроекти приймалися з-під поли, і взагалі думку мисливців, і фахівців, і професіоналів ніхто не враховувався, не враховував. Сьогодні насправді всі прошарки суспільства і обидві сторони лагерів, лагеря хочуть одного і того самого: збільшення чисельності популяції диких тварин, збереження і відтворення мисливської фауни, і не тільки фауни, а природи. Наші опоненти, екологи, там, зоозахисники, насправді їх благородна мета, і там ці всі емоції багато хто висловлював їхню адресу, я їх не підтримую. Все ж таки, вони просто мало інформовані і не знають загальних процедур там, ведення документації мисливського господарства, проведення методик обліку. І тому вони подають такі спотворюючі на сьогоднішній день законопроекти, які Шкодять, на мою думку, мисливському господарству, тому що, використовуючи ті механізми, які вони пропис-, приписують заради благої мети, можна сьогодні заблокувати там любе господарство і використати їх там в корисних цілях для створення там нечесної конкуренції там і несприятливих умов правил гри для того самого бізнесу. А взагалом мені дуже сподобалось, і коли зустрічаєшся в кулуарах з тими самими зоозахисниками і пояснюєш, що ми е, насправді бажаємо одного і те саме, вони погоджуються і погоджуються співпрацювати, щоб все ж таки зробити одне спільне рішення і написати закон таким, як треба. Я думаю, що голова комітету почув основний сьогодні цей меседж, і він уже зрозумів, я, я так зрозумів, що треба цей закон, який законопроект сьогодні поданий, все ж таки його вносить зміни і робити якийсь компромісний варіант, який задовольнить всіх і буде дійсно працювати, а не буде очередною якоюсь там показухою. Дякую.
Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А також чекаю на вас в моєму Patreon, де ви зможете споглядати на всі світлини з цього і інших полювань, і багато чого ще цікавого для вас.